Поєдинок за звання чемпіона. Іван Бурлаченко проти Івана Куксенка. Бурлаченко представляє Сумську область. Поєдинок за звання чемпіона. Дуже так чітко працює Бурлаченко. Бачимо, зібрані хлопці, такі просто натягнуті вони, як пружина. Обидва заряджені, обидва вийшли на цей вирішальний поєдинок битися за кожен епізод, кожен бал. Молодці. Ну, але за такої навіть напруженої, гострої і рівної боротьби хтось один із хлопців мусить поступитися. І цікаво, хто Бурлаченко чи Куксенко. Поки що рівна боротьба. І зараз справді арбітру доводиться визначати активного хлопця. Перший бал за активність здобуває Бурлаченко. Зараз бере захват. Бурлаченко шукає захват, друзі. Зараз намагається провести атаку. Але Куксенко захищається. Треба вибити тазом, вибити тазом. Ні, все-таки вистояв Куксенко. І в цьому вже майже здавалося би, скрутив суперника Бурлаченко, але в якусь буквально останню мить все-таки Куксенко вирівнявся і виправив ситуацію. Боротьба продовжиться. Хороший фінал. Бачимо, що в партері 1-0, 1-0. Рівний, практично рівний рахунок, рівна боротьба. Бурлаченко попереду, але ще залишається слово і за Іваном Куксенком. Бачимо, намагається він зайти зараз назад. 10 секунд до кінця. Тримає руку Бурлаченко. Чи зможе Куксенко на заключних секундах все-таки переграти суперника? Ні, не встигає. Лунає гонг. Ні-ні-ні-ні. Так захопився Куксенко боротьбою, що навіть не почув свисток арбітра. 1-0 після першого періоду. Бурлаченко попереду, друзі. Ви бачите, яка гостра боротьба, яка рівна сутичка.
І зараз, користуючись нагодою, справді я дуже би хотів подякувати, друзі, всім вихованцям В'ячеслава Миколаївича Жменька, і Юрію Леонідовичу Тімченку, Івану Івановичу Кукушкіну, і Сергію Петровичу Безпаленку, і Віктору Клінцову, і Олегу Собчуку. Вони всі відгукнулися, всі поділилися враженнями про свого тренера. І це говорить і Сергію Рутенку, організатору цього прекрасного свята боротьби в Ужгороді, за те, що вони справді пам'ятають, шанують пам'ять про видатного вчителя і непересічної особистості, світлої пам'яті В'ячеслава Миколаївича Жменька, справді, можна сказати, фундатора боротьби в Харкові. Отже, друзі, другий період, 1-0, Бурлаченко попереду. Яка сутичка, яка боротьба? Бурлаченко не віддає ініціативу. Я би зараз не міг сказати, що Бурлаченко в чомусь Куксенку поступається, але за такої рівної боротьби, як ви розумієте, згідно правил, шанс дається і одному борцю, і другому борцю. Тому рахунок справедливо стає 1-1. Чи зможе Куксенко? Знову я бачу, він бере захват, переходить на голову, щось тут шукає, можливо, готує лампочку. Безумовно, є план у Куксенка, але рахунок, бачимо, залишається 1-1. Фінальна сутичка у вазі до 55 кілограмів. 1-1. Перевага на боці Куксенка. Далі, далі, далі. Боротися, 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 боротися. Як же хоче перемогти Бурлаченко. Намагається знайти захват. Зараз треба попередити, зробити зауваження Куксенку. Але все правильно, можливо, арбітр помітив порушення, але треба попереджати, робити зауваження. Звісно, карається захват за пальці, це в боротьбі заборонено, але 1-1, 30 секунд до закінчення. Треба кидок, треба атака. Програє Бурлаченко, програє з рахунком 1-1. Як же він хоче здобути звання чемпіона, подивіться! Бореться до кінця, 18 секунд. Далі, далі, донизу, донизу. Намагається взяти захват. Захищається Куксенко.
Заключні секунди. Який поєдинок? Кидок! Проходить. Ні, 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 оцінку не дано. І, друзі, лунає свисток з рахунком 1-1. Як не прикро говорити, але хтось мусить поступитися. І Івану Куксенку посміхнулася доля. Він стає чемпіоном турніру пам'яті В'ячеслава Жменько. Вітаємо Івана Куксенка. Дякуємо за хорошу боротьбу, за характер, за волю до перемоги Івану Бурлаченку. Він дуже гарно боровся, він дуже старався, він все робив, що міг. Приємно дивитися сутичку, коли борці йдуть до кінця. Дякуємо борцям за красиву боротьбу.
Увага, килим Д, сутички завершені. Килим Д, сутички завершені.